Всім привіт! З вами я, Zesty.01. Ну, як ви бачите, у нас тут посилочка. Будемо розпаковувати. Я вже все підготував, тому розпаковка буде недовгою. Да, однією рукою важко. О! Посилочка у нас. Шоколадка. Шейк. Пепсі. Якось дивно. Чупік з брілком. Таким. Два батончика якихось. Дед Мороз від Рошену. Зараз. О! Вот така от штучка. Без підпису. Щось на чайник похоже, але не воно. Або воно. Напишіть в коментах, може знайдете. І це вроді все, да? Да, це все. Отака от посилочка у нас була. Всім дякую за перегляд. І до наступних зустрічей. На, я забув. Я то саму посилку розпакував, да. Але я ж оцю штуку вам не показав. Мені самому цікаво, що в ній. Що в цій коробочці за чайник такий. Реально чайник? Пахне якось дивно, в ній ще якась є штука. І це реально, походу, чайник. Отак закривається. За цю штуку відкривається. Інструкції нема. На коробці теж. Ну, на цьому вже точно кінець.